Привіт, друзі, граємо Равлика Боба 7 історії фантазії. Привіт, Боб. Привіт! І... Вау, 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 знову цей скелет. Ха-ха-ха-ха. Так. Тут хоча б можемо нормально поговорити. Привіт, Боб, ще раз. Привіт! Так, у нас, я бачу, немає міні-ігор, так? Ну, добре. Равлик Боб читав книжку перед сном. І він подумав на комп'ютер дракона. Да, це буде круто. Дуже круто. Я зроблю це. І поки Боб спав, він... Куди? А мурашка нічого не запідозрила. Ну, добре. Я бачу ще декілька зірок. Вау! Зірку ж останню не забудь. І що тут у нас коїться? Я знову потрапляю у цю фантастичну історію. Да, але це уже стара версія. Гри, ми тут ні разу не були. Ні разу. Ні разу, розумієш? Так. Збери зірочку. Так, і тут так. Ой! А, стоп, ми всі зірочки зібрали. І що? Нам знов рычаги всякі жати. Так, Боб. І ти на слідуючий рівень. Ура! Зірочки не забувай. Ну, а на цьому рівні ти вже починаєш свій шлях комаря. Комаря? Я ж бджола, бджола, бджола реальна. Ні, ти комар, який не хоче бути звичайним робітником. Да, оце історія. Не хотів би я втирати. Це якийсь недорозумів. Ладно, добре. Я не... Так. Так, нам треба тепер збирати оці всякі штучки. Вау, і ще дві пригоди, перша і друга. Так, у нас ще є кнопка.
Яка вже нічого не робить. Давай йди збирай третю зірку. Ні, я не знаю, де вона. Я вже зібрав, так що не хвилюйся, я вже підготовився.
Woohoo!
І вау! Дві зірки зразу. Так, я вам допоможу. Ні. Ні, ти так не зможеш. Зараз я допоможу. Давай. Толкай. Зміг. Ось вам зірочка, яку я тільки що знайшов. Дякую. Тепер ми можемо йти на шостий рівень. Так. За лампою нічого немає. Тут зірочка, тут нічого в нас нема. Ви що? Знову. Ну добре, тут треба буде ось так все робити. Що якщо... Ні, не можна. Ну, давай! Що? Давай це все! О, зірочку знайшов. Так, зірочка це саме найкраще. Це найкраще ще. Так. Давайте подумаємо спочатку, де третя зірочка. Ну, я вже можу здогадатися. Де? Ні, не можу. Ой! Ледве в портал не війшов. Та у нас ще одна зірочка. Так, її знайти дуже важко, дуже важко. Але походу буде легко потім. Так.
Ну, воно тут. А, ось. А! Ох, це був важкий рівень. Так. Якщо зірки шукати, то так. Важкий, але він був легким. Так, і тут нема. Та де ж воно все це? Ось. Іди сюди! Ні! О! І я ненавиджу цього привида. А ну йди сюди! Ей, це був мій! І що це був мій? Ти би проти нього не зміг битися. Так. О! Твій трюк мені завжди не подобається тим, що ти його робиш навіть тоді, коли я тебе не просю цього робити. Так? Ой. Щоб ти знав, як це важко. Все, можна вижити. Так, раз оса, два оса, три оса, чотири зірки. Нам не треба четверту. Ні, немає. Не хвилюйся. Добре. Знаєш, Боб, я вже хвилююсь. Бо ти так нормально виглядав. Наприкінці рівня. Так, було таке. Жмемо кнопку, жмемо кнопку, жмемо кнопку. Зірку беремо. Так, ось зірка. О, боже. Вже йде нажимати. І... О, оса я з'їв. Ось тобі ключик, ось тобі третя остання зірка, все. Збирай. Все. Ось. Все як треба. Ура!
Woohoo!
Так. О, зразу ж на того черв'яка.
Потрапили. Так. Ва! Ой, боляче було. Боб, ти вибач. Так, бо я не зрозумів. О, а! Мама! Я ненавиджу цей. А що це? Це квітка. Це око монстра. Це. О! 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 А вижив! Вижив! А, оса! Ти хоробрий, зазвичай.
Woohoo!
Але зараз чогось ні. Часник нам дали. Нічого, що він нам дався. О, привіт, Дракула! Тут написано Дракула, і він не бере нічого. Алло, пусти мене! Ні, я нікого туди не пущу. Тебе. Це точно. О, зараз. Получиться? Ні, не получиться, так що ти вибач, але не треба так, як ти хочеш. Да, я вже зрозумів. Так, все. І... Де? Так, і де вона? Остання зірка. Це те, що ніколи не знайдеш. Ну, зазвичай. Ого. Що? Нічого. Такого. Так. Ось. Ага. А я його на обід їм. Зазвичай. І що? Чого він з самого початку мене не лякався? О, ось зірка. О, тепер тут нема граф Дракули. Нема графа. І нема граф Дракули.
Woohoo!
Так, так. Боб, обережно. Ні.
Що? Ну, тобі повезло, що я з тобою, а то б ти не зрозумів спочатку, що там скелет. Тебе їсти хоче. Давай! Ні, я ненавиджу цього скелета. А ну. О, ва, ва, ой! Добре, зараз буду. Оп! Ва! Ось, о! О, о, ось. І ось тако. Все, на сьогодні досить. І ще. Ну, раз ти хоч іще, то стой, стій, бо. Ой, сіли. Да. Не встигли. О, а тут є щось. Зірочка, наприклад, якась. Так, є. І ось зірочка остання. Так. Стоп. Там нічого нема. А там є щось. Є! Ще я. І... О! Допомагай. Дякую. О! Я не хочу до бджіл. Так і не йди. Все, друзі. Ви на сьогодні пройшли 13 рівнів. Все, друзі, ходімо нафіг. Стоп! А їх тут 30. А ну. Що? Проходь швидко. Це єдине, що я скажу, вогонь. Тут знизу також буде він. Так що беремо зразу дві зірки. Ва! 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 Останній на сьогодні. Да. Ой, є. Це серія програшів, друзі. Так що Це все нормально. Так і задумався, да? Да? Ні. Не задумувався. Я хотів сьогодні бути на вершині усіх гір. Але начебто ми не змогли цього добитися. Точніше ти. Ва! У цій серії ми бачимо усі види програшів Боба. Ні, не всі. Наприклад, ти не бачив мене, як я під об цю магму потрапляю. Да. Бачив ще як. Через цю мель, цю. Що це? Через цей трикутника! Я знов впав. Да. Боб, ти рекордсмен. Вау, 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 по чому? По програшам. Да, нормально. Це не круто. Досить дуже не круто. Вай! Мене ти бісиш. Чому ти такий став? Сьогодні ти якийсь дуже. Боб. Що? Ти знову за своє чи що? Те, що я нечайно потрапив на магму, це нічого страшного. Да? Ти говорив, що на магму ще ти не, що ми не бачили, як ти потрапляєш. І ось потрапив. Потрапив, це точно. Ні! Добре. 14 рівнів, на цьому все. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ні! Добре, всім пока!